Доброго дня, стоматологічний центр «Родонт», слухаю вас.
Вже майже двадцять п'ять років в Шостці впроваджує та практикує сучасні стандарти стоматологічних послуг стоматологічний центр «Родонт». У нас ви зможете отримати консультації щодо профілактики та лікування стоматологічних захворювань, послуги з терапевтичної стоматології, хірургічної стоматології, ортопедичної стоматології, дитячої стоматології. У стоматологічному центрі «Родонт» працює дентальний комп'ютерний томограф з цефалостатом. Завдяки високотехнологічному обладнанню пацієнт отримує якісну та швидку діагностику, що сприяє ефективному лікуванню. Ми використовуємо комплексний підхід у вирішенні будь-якої стоматологічної проблеми. Успішно проводимо лікування стоматологічних захворювань будь-якої складності. У своїй роботі ми використовуємо сучасну техніку та матеріали світових виробників. У стоматологічному центрі «Родонт» можна карткою сплачувати за отримані послуги, можлива оплата частинами та миттєва розстрочка від Приватбанку.
Стоматологічний центр «Родонт» – це сучасне обладнання, професійні лікарі і комфортне лікування. Кожен день своєю працею наш колектив доводить, що сучасна стоматологія – це якісно, безпечно і безболісно. Зверніться до стоматологічного центру «Родонт», і ми зробимо вашу посмішку здоровою та красивою.
Стоматологічний центр «Родонт». Ми зробимо вашу посмішку бездоганною. Місто Шостка, вулиця Короленка, тридцять п'ять.